Про історію та війну в університеті короля Данила провели відкриту розмову з українським журналістом та військовослужбовцем 13-ї бригади «Хартія» Вахтангом Кіпіані. Він зазначив, що основна мета його візиту на Прикарпаття полягає в проінформуванні молодих людей про військовий підрозділ Харківської бригади, яка незабаром стане Харківсько-Франківською.
Наразі завдання познайомитись, поговорити з людьми, розповісти, чим бригада «Хартія» відрізняється від інших військових підрозділів, в чому ми сильні, на що ми робимо ставку, що для нас ключове. Ми багато вкладаємо, і це, напевно, одна з найбільших наших головних відмінностей в підготовку воїнів. Тобто у нас тримісячний курс підготовки, і є в ньому ідеологічна складова, і, звичайно, стрілецька, інженерна, медична і так далі. Тобто, фактично, ми все це хочемо пояснити, що ми те саме нове військо, про яке всі мріють, а воно вже є.
Студент університету Андрій Тихонюк впевнений, Кіпіані є одним з тих, хто робить історію України цікавою.
Вахтанг Кіпіані, напевно, це один з головної постаті в українській історії. Тобто це людина, яка зробила історію України популярною, яка зробила її цікавою для масового глядача, слухача, читача. І це є дуже важливо, тому що це надзвичайно актуальне питання. Наша війна, вона, яка найважливіше питання, яке в нашому житті є зараз, вона ж насправді не є суто через якісь економічні питання чи політичні питання. Там дуже важливий аспект саме історії.
Проректор університету Михайло Космій каже, основна мета проєкту – ознайомити студентів з секретами успіху відомих людей та навчити правильно ставити цілі для його досягнення.
Зустріч з успішними людьми – це проект Університету Короля Данила через те, що діти самі хочуть бачити людей, які вийшли з низів, самі досягли цього успіху, але цей успіх потребує певних викликів, різні. Тому ці виклики є актуальними для всіх, і вони розкажуть, це не політичний проект, це не інший якийсь проект, це проект, який забезпечує, як люди самі мотиваційно досягли успіху і стали тими, кими вони зараз є.
Такі зустрічі в університеті проводять щомісяця. Уляна Фицик, Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».